Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на нашому сімейному богослужінні. І на попередній зустрічі ми дізналися, що порядок, чистота і охайність є першими принципами для створення домашнього затишку. І розпочну нашу сьогоднішню, нашу сьогоднішню зустріч такою цитатою Духа Пророчого. Якщо ми повністю присвячуємо себе Господові, тоді прості щоденні обов'язки сімейного життя набуватимуть свого правдивого значення, і ми виконуватимемо їх згідно з волею Божою. Очікуючи приходу Сина Людського, ми маємо бути пильними, а також старанними, поєднуючи працю з чеканням. Це сприятиме врівноваженості християнського характеру, роблячи його досконалим і гармонійним. Не слід думати, що ми повинні нехтувати всіма іншими обов'язками, заглиблюючись лише у роздуми, дослідження і молитви. Водночас не треба провадити життя лише в метушні, поспіху та в роботі на шкоду своєму особистому благочестю. Необхідно чекати, пильнувати й працювати. У ревності не лінуйтесь, палайте духом, служіть Господові. У даній цитаті ми можемо побачити наступний принцип, такий як пильність. Нам частенько буває важко поєднувати наші справи з вивченням і роздумами над Словом живого Бога. Але так як ми живемо в час, де майже, де майже кожен має доступ до інтернету, то виход, звичайно, є. І зараз у нас є можливість з легкістю слухати в аудіоформаті як Дух Пророчий, так і Біблію. Навіть тоді, коли ми займаємося якимись своїми буденними справами. Так ми можемо привчати свій розум постійно міркувати над словом нашого Господа і не дозволяти своїм думкам блукати. А то, погодьтесь, у нас частенько буває таке, що коли ми робимо якусь свою справу, яку добре знаємо, то наші думки десь далеко як від, від нашої роботи, так відповідно і від Господа. І буває таке, що коли ми хочемо згадати, а про що ми думали декілька хвилин назад, ми навіть не можемо пригадати про це. І, знаєте, ми повинні мати час і місце, щоб побути своїм Спасителем в тісному спілкуванні один з одним. Тобто слухати це одне, але тісне спілкування з Господом, воно, відповідно, також має бути присутнє в нашому житті. Тому давайте прочитаємо, який наступний принцип нам рекомендує Дух Пророчий. Нехай господині християнських домівок приймуть рішення керуватися у своєму житті мудрим планом. Нехай ваша головна мета полягає в тому, аби зробити свою домівку місцем, де приємно перебувати. Подбайте про те, щоб використовувати засоби, які полегшать працю і збережуть здоров'я.
І знаєте, хорошим прикладом для, для цієї цитати нам послужить пральна машинка, яка суттєво економить час нам в пранні. Але я думаю, ви пам'ятаєте, коли були такі часи, коли прання забирало майже цілий день. Покажи нам на слайді. Багатьом буде знайома така пральна доска, та, якою ще машинок тоді автоматів і полуавтоматів не було, де ми вручну прали на таких досках. Я пам'ятаю, як також мама ну, практично цілий день виділяла тільки під прання, щоб наша сім'я мала чистий одяг. І е, дякуємо Богу, що сьогодні ми не повинні витрачати таку велику кількість часу на такі буденні справи, і ми маємо можливість використовувати сучасну техніку, яка суттєво допомагає нам. Отже, порядок, чистота, охайність, пильність і мудре використання сучасної техніки і засобів допоможуть нам створювати наше сімейне вогнище затишним. І підводячи підсумок сьогоднішньої зустрічі, скажу: будь-яка необхідна робота, миття посуду, накривати на стіл, догляд за хворими чи приготування їжі або ж прання має моральний зміст. Хтось мусить займатися простою працею, і той, хто виконує цю роботу, повинен зрозуміти, що вона є необхідною і почесною, і що своєю, хоча й скромною місією, він виконує таку саму роботу Божу, як і Гавриїл, коли був посланий до пророків. Кожен має працювати на своєму місці та у відповідній йому галузі. Жінка, котра виконує у своєму домі прості щоденні обов'язки, може і поми-, і повинна виявляти вірність, послух і любов щирістю, притаманною ангелам у їхньому служінні. Послух волі Божій робить почесною будь-яку працю. Тому давайте, щоб Дух Христа був явлений в нашому житті, тому що Він і сам старанно трудився, коли був одним із нас на цій землі. Амінь.